Шановні глядачі, пропонуємо вашій увазі творчу роботу, присвячену пам'яті Михайла Петренка.
Під час перегляду нашої роботи ви маєте змогу ознайомитися з біографією, яку представить Мелешко Наталя, а також історію написання та вірш «Дивлюсь я на небо», яку презентує вам Рижова Тетяна.
А ще наша творча група спроєктувала можливий варіант пам'ятника славетному землякові Михайлу Петренку та промову, яку виголосить Фунтус Тетяна.
Донецький край, в якому ми з вами проживаємо, активно почав заселятися тільки з середини кінця дев'ятнадцятого століття. Серед степового безкраю було небагато поселень, які відносяться до середини сімнадцятого століття. Серед них Тор, Слов'янськ. І зірка першої величини в поезії у дев'ятнадцятому столітті зійшла саме у нашому краї. Це Михайло Петренко, уродженець міста Слов'янська. Небагато він написав творів, найбільше прославився віршем, який став народною піснею «Дивлюсь я на небо». Довгий час ім'я цього поета замовчувалося, про нього й сьогодні недостатньо матеріалів. Деякі факти біографії та творчості загублені і зовсім невідомі сьогоднішньому читачеві. Михайло Миколайович Петренко народився тисяча вісімсот сімнадцятого року в місті Слов'янську Харківської губернії. Сьогодні це місто Донецької області. Є відомості про те, що батько майбутнього поета в тисяча вісімсот дев'ятому році за околицями Слов'янська, нині Черепківський мікрорайон, отримав три десятини землі. Тут біля річки Торець почав господарювати. Зростала сім'я, а разом з тим і матеріальна скрута. Микола Гаврилович змушений був орендувати землю у заможного купця Марченка, який у центрі міста мав дві великі крамниці. Хлопчик Михайло мав спокійний характер та лагідну вдачу. Купець Марченко порадив батькам віддати його до школи. Таким чином, початкову освіту він отримав у рідному місті. Він любив своє тихе, зелене місто. Розкішна природа була тим оточенням, у якому формувалась поетична натура хлопця. Але не тільки радощі пов'язані зі Слов'янськом, але й особисте горе. Саме тут було нещасливе кохання до Галі, доньки купця Марченка. Батьки одружили її з багатим і знатним нареченим, з яким вона виїхала за кордон. Під впливом цього Михайло Петренко пише вірші про нерозділене кохання. Літературна критика розцінює їх як автобіографічні.
У Харкові Михайло Петренко закінчує гімназію, а з тисяча вісімсот тридцять шостого по тисяча вісімсот сорок перший роки навчається на юридичному факультеті Харківського університету. Входив до літературного гуртка харків'ян Писаревських і Корецького. Свої твори друкував в альманахах «Сніп», «Молодик» і в Южном русском сборнике Метлинського. Відомо всього близько двадцяти поезій нашого земляка. Далекі родичі приводять і такі цікаві факти. Незабутньою подією в житті Михайла Петренка було відвідане його в Лебедині Тарасом Григоровичем Шевченком під час останнього приїзду того на Україну в червні тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Це була зустріч побратимів по перу, у взаємній прихильності яких не можна сумніватися. Відомо, що Кобзар переписав до свого зошита вірш Петренка «Небо», на основі якого пізніше з'явилася пісня «Дивлюсь я на небо».
Не так багато залишив поет-земляк своїх віршів. Літературна критика відмічала, що Михайло Петренко збагатив нашу поезію жанром вірша роздуму, вірша медитації. Він добре знав творчість сучасних йому українських і російських поетів, збирав усну народну творчість. Відомо також, що Михайло Петренко був ініціатором популярних тоді українських музичних пісенних вечорів в Харкові. Прославився Михайло Петренко перш за все піснею «Дивлюсь я на небо», яка виникла на основі його вірша «Недоля». Покладена на музикою Людмилою Олександровою, пісня швидко стала популярною в усіх кінцях України, а потім і Росії. Багато раз публікувалася у різноманітних антологіях, збірниках, хрестоматіях, пісенниках. Цю пісню люблять співати українці, які мешкають в Австралії, в Канаді, С Ш А. Пісня збагачує наші душі, українську культуру. Вона обезсмертила її автора, уродженця Слов'янська Михайла Петренка. Пощастило поезії «Дивлюсь я на небо». Її життя вже перейшло за сто сімдесят літ. За багато літ цю пісню на слова Михайла Петренка співала ціла плеяда визначних виконавців: Модест Менцинський, Михайло Микиша, Олександр Мишуга, Михайло Донець, Анатолій Солов'яненко, Андрій Іщенко, Андрій Романенко, Володимир Гришко, Микола Кондратюк, Ігор Борка. І цей список золотих голосів України, які чарували нас піснею «Дивлюся на небо», можна продовжувати.
Дивлюсь я на небо і думу гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав? Я б землю покинув і в небо злітав, далеко за хмари, подальше от світу, шукать собі долі на горе привіту. І ласки в зірок, і у сонця просить, у світі їх яснім все горе втопить. Бо долі ще змалку здаюся нелюбий. Я наймит у долі, хлопцюга приблудний, чужий я у долі, чужий у людей. Хіба ж хто кохає нерідних дітей? Кохайся з лихом, привіту не знаю, і гірко, і марно цей вік коротаю. І в горі спізнав я, що тільки одна, далека є небо моя сторона. І на світі все гірко, як стане ще гірше, я очі на небо, мені веселіше. І в думках забуду, що я сирота, і думка далеко високо літа. Коли б мені крилля, орлячі ті крилля, я б землю покинув на новосілля, орлом би стокрилим у небо польнув і в хмарах навіки от світу втонув.
Сподіваємося, що незабаром у рідному місті поета Слов'янську з'явиться пам'ятник нашому славетному землякові. Пропонуємо вашій увазі промову, яка б могла бути виголошена під час відкриття цього пам'ятника.
Шановні гості, присутні, шанувальники літератури рідного краю, ми щиро раді вітати вас на відкритті пам'ятника нашому славетному землякові Михайлу Петренку. Щоб краще зрозуміти, як же міг з'явитися такий твір з-під пера нашого земляка, звернемося до роздумів письменника Валентина Чемериса. Михайло тяжко сприймав зло та несправедливість, на що споконвіку була щедрою матінка земля. Тому в його творчості омріяні небеса поселення богів виступають антиподом брудної землі. Не знаходячи того, про що мріяв на землі, поет звертав свої погляди на небеса. Критика зазначила, що небо – це вимріяний, уявний світ поета, в який він тікав від злої долі і людей. Йому здавалося, що тільки там, у поза хмар і незначній голубизні та чистоті, і є те, що бракувало на землі. Але поетові туди дістатися було зась, лише у мріях. В реальності ж, от якби крила. Але Бог не дав людині крил, і самітник поет, окутавшись серпанком романтики, намагається витати над землею, у хмарах, у створеному ним дещо ілюзорному світі.
Небагато написав Михайло Петренко, але зумів багато сказати, і сказати навічно. Критик Григорій Нудьга зазначив, що Михайло Петренко належить до маловідомих поетів і що він якось швидко зійшов зі сцени літературного життя, що доля його творів неоднакова, більшість віршів не привернула увагу читача. Зате поезії «Дивлюсь я на небо, туди мої очі, ходить хвиля по осколу» стали загальновизнаними як пісні, і тепер їх уже співають, не згадуючи автора. І це, може, найкращий, вічно живий пам'ятник поету, бо дати народу пісню значить у віках жити з ним, розмовляти і ділитися своїми почуттями. Змінюються епохи, формації, зникають колись могутні й жахливі імперії, виникають нові держави, а вона все така сама і все так само радує нас щемом своїм і ще чимось незбагненним, що нам і не дано розгадати, а тільки серцем і душею її сприймати. Таку пісню співають усе нові й нові покоління, бо вона над часом, вона завжди з родом людським, з нашими дідами-прадідами, батьками нашими, дітьми й онуками, які вже самі стають батьками. І хоч мало хто пам'ятає її автора, але таких, щоб не чули пісню, не знайдеш. Пам'ять про Михайла Петренка живе в Україні, на його батьківщині, на Слов'янщині. Свою промову хочу завершити словами із вірша «Шана» Івана Приходька. Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, це пісня про тебе, мій сонячний краю. Є радість, є віра для творчого злету, і хочеться щиро сказати поету, коли відірвуся від цеху, від поля, навіки лишуся щасливої долі. Поет, як той сокіл, поет, як лелека, злітає високо, літає далеко, не скарби коштовні, а пісню шукає, за це і шанований у нашому краї. Дякую за увагу.
І в цім світі яснім себе показать.